Да.
Все, Андрюш.
Доброго дня. Так, на засідання комісії з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища запрошую присутні Лемякін Олег Миколайович, Ворохута Олександр Федорович, Ігнатенко Сергій Вікторович, Куцевол Сергій Миколайович. І також е, відсутній у нас член комісії Ухань Наталія Дмитрівна. Запрошені на засідання е, начальник відділу, відділу земельних відносин та комунальної власності Харлашина Юлія Юріївна. На чергу денну виносяться такі питання. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування, для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Друге. Про затвердження програми проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що підлягають продажу на території Божедарівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Третє. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки. Земельної ділянки. Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Шосте. Про прийняття земельної ділянки у комунальну власність Божедарівської селищної ради. Сьоме. Про надання згоди на об'єднання та зменшення площі земельних ділянок. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Дев'яте. Про внесення змін до рішення Божедарівської селищної ради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер чотирнадцять сорок вісім дроб вісім. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо, щодо інвентаризації земель селище Божедарівка, село Биково, Болтишка, Водіна, Адамівка, Кудашівка та окремих земельних ділянок. Одинадцяте. Про відмову в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Дванадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Тринадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сіножаття та випасання худоби.
Хто за дану чергу денну, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Розпочинаємо нашу роботу по першому питанню про <clears throat> перше питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових, житлового будинку, господарських будівель і споруд. Будь ласка, Юлія Юріївна.
Розглянувши заяви громадян, керуючись Земельним кодексом України, Законом про України про землеустрій, технічну документацію затвердити та передати громадянам Бочковській Євгенії Вікторівні, селище Божедарівка, вулиця Калинова, один, Вдовенко Ніні Олександрівні, село Крута Балка, вулиця Петра Сагайдачного, чотири А, Лапчі Валентині Миколаївні, селище Божедарівка, вулиця Сонячна, один, Немченко Любов Миколаївні, село Адамівка, вулиця Набережна, сто два, Дзивак Таїсії Григорівні, селище Божедарівка, вулиця Пасічна, два, Гребенюк Ользі Петрівні, село Водяне, вулиця Дружби, сто шість, Бутенко Анатолію Михайловичу, село Водяне, вулиця Дружби, сто одинадцять і Кліпак Тетяні Адамівні, село Адамівка, вулиця Шкільна, два.
Запитання є? Пропозиції? Поступила пропозиція затвердити технічну документацію. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження програми проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що підлягають продажу на території Божедарівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Відповідно до статті сто двадцять восьмої Земельного кодексу України, статті сімдесят першої Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування і затвердити програму проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що підлягають продажу на території Божедарівської селищної ради, згідно додатку. Додаток був опублікований, я думаю, ви всі ознайомлені. На минулій сесії ми приймали рішення про розробку документації з проведення експертної грошової оцінки, тому для, скажімо, відповідно до бюджетного кодексу існують певні процедури, що потрібна ще така програма. То ми її створили і виносимо проект рішення вам.
Зрозуміло. Любі, любі видатки, бюджетні видатки повинні проходити згідно програми. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Третє питання. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки. Будь ласка.
Надати відділу освіти, молоді, культури, спорту та туризму Божедарівської селищної ради згоду на зменшення площі земельної ділянки загальною площею вісімнадцять тридцять один з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів культури та технічного обслуговування, яка розташована за адресою вулиця Чмиренка, двадцять дев'ять, село Новомилорадівка. Суть в тому, що зроблена інвентаризація під будинком культури в селі Новомилорадівка, яка затронула територію приватної власності. Тому нам треба зменшити площу інвентаризації для того, щоб встановили люди межі по державному акту.
Зрозуміло. Хто за? Прийнято одноголосно. Так, наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Відповідно до діючого законодавства України надати громадянам згідно всі викопіювання меж земельних ділянок, які будуть надаватися погоджені відповідно на своїй території старостами або головою, таким громадянам Перегінцю Валентину Миколайовичу, село Саксаганське, вулиця Набережна, орієнтовною площею вісімнадцять соток. Кулаковій Оксані Ігорівні, село Василівка, вулиця Сучасна, орієнтовною площею п'ятдесят соток. Кулаковій Оксані Ігорівні, село Василівка, вулиця Сучасна, площею п'ятдесят соток. Кулаковій Олені Олексіївні, село Василівка, вулиця Набережна, площею п'ятдесят соток. Штик Аліму Адамовичу, селище Божедарівка, вулиця Виконкомівська, орієнтовною площею шістдесят соток. Пічковському Олександру Миколайовичу, село Олександрівка, Пічковському Олександру Миколайовичу, село Болтишка, вулиця Набережна, орієнтовною площею шістдесят соток. І знову Пічковському Олександру Миколайовичу, село Болтишка, вулиця Набережна, орієнтовною площею шістдесят соток.
Там староста погодження, да?
Старости да погодження, це дійсно огороди, які люди в свій час да, розмовили городи.
Які пропозиції?
Задовольнити.
Надати, так? Поступила пропозиція надати. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту.
Розглянувши клопотання акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія» надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, площею сто дванадцять гектар, яка розташована за адресою Дніпропетровська область, Кам'янський район, Божедарівська селищна рада, за межами населених пунктів, Биківський старостинський округ, на підставі спеціального дозволу на використання надрами, реєстраційний номер шість тисяч двадцять вісім від двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, виданого Державною службою геології та надр України. Це ми розглядали такі питання вже, по дозволу знову надаємо на сто дванадцять гектарів. На розробку технічної документації, да, для встановлення сервітуту.
На розробку технічної. Зрозуміло, так? Хто за? Прийнято одноголосно. Так, наступне питання про прийняття земельної ділянки у комунальну власність Божедарівської селищної ради.
Керуючись законом України, здійснити заходи щодо проведення державної реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки згідно із додатком. На одну земельну ділянку площею двадцять п'ять соток, яка розташована в село Болтишка, вулиця Центральна, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка в свій час була передана в оренду, зареєстровано право за Болтишкою сільською радою. Так як ми є правонаступниками, нам треба зробити процедуру реєстрації права комунальної власності за Божедарівською селищною радою, щоб в подальшому ми могли вчиняти будь-які дії.
Хто за? Прийнято. Наступне питання про надання згоди на об'єднання та зменшення площі земельної ділянки. Земельних ділянок.
Розглянувши клопотання голови селянського фермерського господарства Юля Вінарської Ганни Миколаївни, враховуючи державний акт на право постійного користування серії Д П К М три нуль триста сорок вісім, виданого Юнарському Івану Тимофійовичу, беручи до уваги заочне рішення Кремчанського районного суду від тринадцятого нуль шостого двадцять четвертого по справі номер сто сімдесят вісім дроб тридцять три п'ятдесят шість дроб двадцять три, керуючись Земельним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, для встановлення меж земельної ділянки по державному акту нам потрібно надати згоду на об'єднання двох земельних ділянок комунальної власності і на зменшення однієї земельної ділянки для того, щоб по державному акту встановили межі для так, так, так.
Ну, відповідала площа.
Зрозуміло, так? Хто за? Прийнято. Е, наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення е, меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Будь ласка.
Технічну документацію затвердити та передати громадянці Микитюк Любов Василівні та громадянину Осадчому Ігорю Вікторовичу по одній другій частці земельної ділянки у власність загальною площею п'ять тридцять п'ять сорок вісім, цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за адресою Божедарівська селищна рада Кам'янського району Дніпропетровської області, відповідно до свідоцтва про право на спадщину за законом від п'ятого травня двадцять першого року. І також друга така ж сама земельна ділянка Микитюк Любов Василівні та громадянину Осадчому Ігорю Вікторовичу по одній другій частці земельної ділянки площа ідентична п'ять сімдесят п'ять сорок вісім, також по свідоцтву про право на спадщину за законом від п'ятого травня двадцять першого року у справі номер тридцять шість двадцять дванадцять. По сертифікату люди успадкували, да, Биківський старостат, розробили технічку, ми її затверджуємо.
По Биківському старостату. Хто за? Прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення.
Да, про внесення змін до рішення Божедарівської селищної ради від двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Будь ласка.
Розглянувши заяву товариства «Мегатрейд», керуючись законом України про місцеве самоврядування, внести зміни у рішення Божедарівської селищної ради від двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року номер чотирнадцять сорок вісім вісім, де ми надавали дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, а саме змінити розмір орієнтовної площі земельної ділянки на три га в межах спеціального дозволу на користування надрами від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер п'ятдесят шість сорок вісім. Ми надавали в травні місяці дозвіл, по спецдозволу у них площа не повинна перевищувати п'ять і п'ять гектар, але вони написали заяву, що прохаємо вас, а,
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да, п'ятнадцять і п'ять, да.
п'ятнадцять.
Ми прохаємо, щоб ми внесли зміни, а саме надали цю частинку земельної ділянки, тільки три гектара спеціального дозволу. Можливо, зменшити, меншу брати площадь, а ми не перевищувати більше.
Більше.
Да.
Тобто ми надаємо е,
Ми вносимо зміни в травневе, де ми надаємо, зменшуємо площадь на три гектари.
це, е, рішення про надання, е, про розробку технічної документації тепер буде на три гектара.
До, да, на, на три гектари, да.
А спецдозвіл на п'ятнадцять.
На п'ятнадцять з копійками.
Ну, поки три гектара, потім,
Це так, я скажу, ну, якщо складно,
якщо складеться, все буде далі. Ну, Зрозуміло? Да. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою до ін- е, щодо інвентаризації земель селища Божедарівка, село Биково, Болтишка, Водіна, Адамівка, Кудашівка та окремих земельних ділянок. Будь ласка.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, законом України про землеустрій, земельним кодексом, враховуючи рішення, яке ми надавали в двадцять першому році про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Божедарівської територіальної громади, про створення цифрової картографічної основи на території Божедарівської територіальної громади, про інвентаризацію земель та нормативну грошову оцінку земельних ділянок, затвердити технічну документацію і землеустрою щодо інвентаризації земель селища Божедарівка, села Бикове, села Болтишка, села Водіна, села Адамівка, села Кудашівка та окремих земельних ділянок об'єктів водного фонду, розроблену приватним підприємством «Артар-проект» на підставі договору номер двадцять один від двадцять восьмого березня двадцять другого року по наданому до Божедарівської селищної ради семи окремих томах згідно з загальною інформацією, відповідно додатку один додатку два. Це четвертий етап нашого комплексного плану. Розробили технічки щодо інвентаризації окремих населених пунктів, тепер ми його затверджуємо.
І коли вони вступають у
А потім у нас ще буде затвердження, ну вони вступають, вони дійсні, вони вже відомості внесені до державного земельного кадастру. Потім після всіх етапів, які ми пройдемо, ще у нас буде розроблення комплексних планів, то ми будемо затверджувати ще загальне рішення про затвердження
Зрозуміло. Хто за? Прийнято. Наступне питання.
заяву розробили.
Розгляд заяви про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства.
Надійшла заява від Фурдак Олени Миколаївни та рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від восьмого листопада двадцять третього року по справі номер сто шістдесят дроб двісті п'ятнадцять шістдесят вісім дроб двадцять три, де судом зобов'язано Божедарівську селищну раду повторно розглянути клопотання Фурдак Олени Миколаївни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою та прийняття рішення відповідно до чинного законодавства. Ми всі пам'ятаємо цю заяву, вони неодноразово до нас зверталися, що у даної Фурдак Олени Миколаївни наявні будівлі і споруди на даній земельній ділянці. І вона бажає, щоб ми надали два гектара у власність для ведення особистого селянського господарства.
Це позові, да?
Да, давайте я трошки роз'ясню це питання.
Ага.
Це землі, це приміщення зрі молочного комплексу, там господарські двори бившого К С П «Аврора» чи то. Колись вони були ними придбані. Но <clears throat> ми даємо відмову про те, що моя пропозиція, що надати відмову від надання під О С Г під цими приміщеннями. А в зв'язку з тим, що землі, які розміщені під господарськими будівлями і дворами, є землями для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. А вони просять нас, щоб ми їм дали під О С Г. Тому запропонувати їм взяти в оренду ці земельні ділянки для ведення,
Товарно.
для обслуговування житлових чи не житлових, інших будівель.
Інших будівель
Вони б'ються, щоб їм дали в О С Г, а їм треба запропонувати і взяти в оренду. Все.
Зрозуміло.
Тобто,
рішення, проект рішення буде звучати.
проект рішення я пропоную відмовити в передачі для О С Г запропонувати передати в оренду.
Можна ваші висновки я до проекту долучу.
Да. Хто за дане рішення, прошу пропозицію, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Будь ласка.
Розглянувши матеріали проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки щодо зміни цільового призначення, що перебуває у приватній власності громадянки Кузьменко Марії Олександрівни, керуючись Земельним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки щодо зміни цільового призначення громадянці Кузьменко Марії Олександрівни площею шість гектар з нуль один нуль два для ведення фермерського на нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Законом не забороняє нам затвердити проект, приватну власність, людина надала нотаріальну згоду на зміну цільового призначення для внесення змін в Д З К, потрібно наше рішення про затвердження цієї технічної документації.
Хочуть, хай беруть.
Це не беруть, це їхня
Чи не? Ну,
Вон, да.
власність, це вони не беруть, вони змінюють.
Ну, є пропозиція затвердити. Хто за? Прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Будь ласка.
Це питання ми ознайомились на минулій комісії засіданні, і ми розглянули термін їх розгляду цієї заяви, для того, щоб ми виїхали в натурі на місцевості, подивилися цю земельну ділянку. Нагадую, що з заявою до нас звернувся Кукла Сергій Анатолійович про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди з орієнтовною площею шість гектар для сінокосіння і випасання худоби, яка розташована за межами населеного пункту на території Адамівського старостинського округу.
Шановні члени комісії, ну, пам'ятаєте цю справу, ми виїхали в міжсезонний період, обстежили дану земельну ділянку.
Копіювання давали.
Що ми побачили? Ми побачили земельну ділянку площею шість гектар, на якій розташовані багаторічні насадження, лісополоси і також уже самозасіяні зелені насадження. Тобто випасання худоби і взагалі сінокосіння я не бачу там використання даної цільового цільового призначення. Тому у кого яка думка?
Ще ж і поля підходять, да?
Ну так, да, це між полями.
Всі ж виїжджали на місцевість?
А як? Ну
Да, да.
Да.
да, в мене навіть нема такого, як туди заганяти худобу, якщо чи
А, до місця. Загону нема.
не прогону, ну і
Ні, ну сінокосіння, це так називається, може він сіно косив там.
дерева там.
Ну, факт тут, що сьогодні
А як між тими деревами там десь копити?
які пропозиції будуть по даному питанню?
Відмовити. Наданні дозволу.
Є пропозиція відмовити е, про надання земельної ділянки в оренду іменно по причині е,
Багаторічних.
багаторічних насаджень. Там ж по, на цій земельній ділянці знаходяться дві лісополоси і багаторічне насадження.
Раз.
Ну, ще які пропозиції? Хто за дану позицію, прошу проголосувати.
Проект рішення про відмову чи лист.
Та не
Ну, якщо рішення ми повинні виносити на сесію.
Ну, так, я ж питаю, запитую, буде проект рішення, чи просто
Ну, давайте винесемо на сесію.
Давайте.
Давайте винесемо на сесію, питань немає.
Хай.
Виносимо на сесію, ну, комісія вийде, з- якщо ми проголосуємо, то...
Такою пропозицією.
виносимо на сесію про надання дозволу, чи вже прям прописуємо, як тут в даному попередньому випадку? Попередньо ми вже виносимо про відмову, правильно?
Да.
Все.
Це лист легше.
Давайте листом, а там буде видно.
Ну да, захочу.
Хто за дану пропозицію? Прийнято.
Так, на цьому питання вичерпано.
Дякую за роботу. Черга денна вичерпана.